Як на мене, я б сказав так, до наших оцих подій, я маю на увазі насамперед Майдани і вже початок війни, і потім повномасштабного вторгнення, я сам, як історик філософії, як фахівець з політичної філософії, сприймав от цю концепцію суспільної угоди радше як таку метафору, яка позначає не так конкретні події в історії людства, як певний тривалий сталий процес. І деякі от фрагменти цього процесу, скажімо, вони втілюються там, наприклад, в якихось текстах, на які я посилаюся, скажімо, там два трактати про врядування Джона Лока, чи Левіафан Гоббса, чи трактат про суспільну угоду Руссо, або те, як, наприклад, засновники Сполучених Штатів Америки прямо фрагментами беруть уривки з Лока, з його двох трактатів про врядування і запозичують в американську конституцію. Але це все, бачите, тривалий процес такий, і він розтягується на сторіччя, а от наш час, мене чути, бо в мене поганий тут, чути мене?
Чудово чути, так.
Так. А от наш час так прискорюється, наш час так прискорюється і так стискається дуже потужно, що відбуваються ці події, Майдани, початок війни, і раптом ми розуміємо, і я наводжу ці приклади, що оце і є ці точки, ці моменти в розвитку людства, в розвитку нашої європейської цивілізації, коли ми можемо говорити реально, от зараз має бути укладена суспільна угода. Яка? Це інше питання. Та, я от навів три варіанти можливі: це ліберальна, консервативна і більше, яка тяжіє до авторитаризму і тоталітаризму, попри от всі привабливі риси концепції суспільної угоди Руссо. І нам обирати між ними, там нам, нашому суспільству. Це перший момент. Другий момент про нормативність, про те, що це якась нормативна регулятивна ідея. Ну, я б сказав не так. Радше от мені тут пасує більшою мірою концепція суспільної уяви. Як на мене, взагалі всі найважливіші продукти людської історії, насамперед політичні, суспільні продукти, це продукти нашої спільної уяви. Тут я прихильник конструктивізму в історичному пізнанні і насамперед відсилаю до твору Бенедикта Андерсена Imagined Communities, уявлені спільноти, де він насамперед говорить про політичні нації, про успішні політичні нації, насамперед про західноєвропейські, і американську політичну націю, як про продукти суспільної уяви. Але це те, що продукт, це доволі потужний момент нашого історичного розвитку. Наша спільна уява може породжувати дуже важливі конструкти і реальні якісь політичні утворення. Та, тому от як працюватиме наша суспільна уява, від цього наша і українська, і взагалі всього цивілізованого людства, від цього залежить наше майбуття. Ну, простий приклад. От, коли я був в Ізюмі після деокупації, я побачив розстріляний мурал росіянами, там зображення Джона Леннона і уривок з його пісні Imagine. Ви всі знаєте цю пісню Imagine all the people living in the world agree. Це гімн пацифізму, та? Уявити всіх людей в світі, які живуть в згоді, в злагоді. Ну, от в суть цього розстріляного Леннона росіянами я б написав таку фразу Imagine world without Russia. Уявіть світ без Росії. От ми можемо це уявити сьогодні? Ми, українці, я не кажу про наших партнерів. От якщо ми спробуємо це уявити, а потім спробуємо втілити в наших реальних діях так, продукції уяви, то може це і рішення певною мірою для нас. Ну і щодо регулятиву. Так, ясно, що в сфері етики, моралі і навіть похідної від моралі етики політичній практиці, от такі от загальні ідеї, вони мають такий регулятивний характер. Але от тут мені потрібно, ну, це думка Канта, та? І от тут мені потрібно до Канта доповнення Макса Шеллера, що будь-які регулятиви, будь-які норми, уявлені нами, вони ширяють у повітрі, якщо вони не закорінені в чому? В цінностях. Ну, простий приклад. Найголовніша заповідь нашої цивілізації – не вбивай, яку постійно, до речі, порушують росіяни, які не належать до нашої цивілізації, це вже очевидно. Але чому не вбивай? Як можна обґрунтувати цей головний регулятив, цю регулятивну ідею нашої цивілізації, що вбивати – це злочин, вбивати людей – це злочин, ну і зрештою, взагалі вбивство – це злочин. Чому? Тому що ця норма вкорінена в цінності, яка для нас несумнівна. Це цінність життя. Цінність життя людського насамперед і взагалі життя на землі, живого. Це неусувна, неодмінна, доконечна цінність нашого існування. І от, до речі, для російського світу смерті ці цінності не існують. Послухайте те, що вони говорять.